Любі дітки, сьогодні ми вивчимо з вами віршик про наш любий рідний край. Це віршик українського поета Платона Воронька, а називається він «Журавель». Щоб краще вивчити цей віршик, нам допоможе мнемотабличка. Ось послухайте. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, як ви гадаєте, про яку землю говориться у вірші? Звісно, про рідну землю. А яка ж це рідна земля? Ну, звичайно, це місце там, де ми народилися, де живемо, де наша домівка і проживають рідні та близькі нам люди. А чому ж журавлі завжди повертаються на Україну, як ви гадаєте? Правильно, бо це їхня земля, рідна земля. А ми знаємо, що найкраще місце на землі – це батьківщина. Ви молодці! А зараз я буду читати маленькими частинками, а ви за мною повторюйте. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Тепер разом повільно читаємо увесь віршик. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці! Якщо забажаєте, дітки, потренуйтеся ще вдома з мамою, щоб краще запам'ятати. Бажаю успіхів! На все добре!